Підожди. Нам надо, не надо це херню все займатися. Хто ви такі?
Я журналист газеты «Акцент».
А, а ви хто такий? А ви хто такий?
А, ви акцент.
Общественный эколог, да.
А, не знаю, акцент, гуляйте.
Таке собі в розмові з журналістами дозволяє керівник обласного комунального підприємства. Аби Михайло Таран був держслужбовцем, то за міцне слівце дорого поплатився б, кажуть у профільному відомстві.
Внесено зміни до загальних правил поведінки державних службовців, щоб не було цього свавілля в кабінетах чиновників, що людина заходить, а до неї там відносяться як, як до, ну, майже до тварини. По-друге, щоб не було ніяких ознак корупційних правопорушень.
Не хамити, не гримати та не лихословити – тепер це головні заповіді чиновників на роботі. Інакше догана, штраф до сотні гривень, звільнення чи навіть арешт на п'ятнадцять діб. Це якщо держслужбовець розійдеться не на жарт. Про такі новації в Черкаській мерії ще не чули. Зате вже склали власні правила ввічливого спілкування із містянами.
Три сторінки, там всі випадки, такі поради, рекомендації, просто стандартні звороти мови, стандартні словосполучення, яким рекомендовано відповідати. Ходити по кабінетах і слухати, як люди спілкуються, звісно, ніхто не буде.
Бо в тому немає потреби. Тутешні працівники приймають відвідувачів під пильним оком камер. Ті пишуть навіть звук.
Початок зали прийому, наприклад, да, я потім можу перемкнутися, це з іншого боку камера, бачите? Ну, все чудово видно.
Сюди по дозволи та довідки щодня приходять зо триста черкасців. Усі тут як на долоні. За три місяці, відколи працює центр, скарг на підлеглих обмаль, запевняє керівниця. Та їхній професіоналізм і чемність невдовзі ще й додатково контролюватимуть. Для того в центрі встановлять ось ці скриньки.
Заявник, коли закінчить прийом у свого адміністратора чи реєстратора, виходячи, зможе вкинути в відповідну скриньку, чи гарно їх обслужили в стінах Центру надання адміністративних послуг. І будемо вже робити висновки таким чином.
Адміністратора центру Михайла Касьяна теперішня пристальна увага до культури мовлення не лякає. Каже, аби ще містяни не грубіянили з порога.
Є випадки, коли людина не розуміє, чим ми займаємося на самом ділі, і приходить до нас з такими питаннями, які не є у нашій компетенції, ми їх не вирішуємо. І коли ми говоримо, що вибачте, але ми не можемо вам допомогти в цьому питанні, вони починають нам там різного роду говорити речі.
А от Михайла Тарана навчити гречності має голова Черкаської облради Валерій Черняк. Таке йому доручив очільник області після усних скарг журналістів. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.